Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення з геометрії. Задача. Знайдіть кут А трикутника ABC, якщо BC дорівнює 7 см, AC 3 см, AB 8 см. Отже, нам даний трикутник ABC, у якого відомі три сторони. Треба знайти кут, який лежить напроти сторони довжиною 7 см. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Необхідно використати теорему косинусів, оскільки нам мова йде про дві сторони, кут між ними. Отже, записуємо теорему косинусів для цього трикутника відносно сторони BC. BC у квадраті дорівнює. Нагадаю вам формулювання. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Отже, маємо BC в квадраті, квадрат сторони трикутника, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ і АС. АБ у квадраті плюс АС у квадраті без подвоєного добутку 2 множити цих сторін АБ і АС на косинус кута між ними, косинус кута А. Підставляємо значення із умови задачі в цю формулу. Замість BC записуємо 7 у квадраті дорівнює замість АБ 8 квадрат плюс 3 в квадраті мінус 2 множити на 8 множити на 3 і на косинус х. Оскільки кута ми шукаємо, позначили цей невідомий кут х, то ми підставили формулу. Зрозуміло, що це рівняння треба розв'язати спочатку відносно косинус х. Отже, переносимо оцей добуток в ліву частину, оскільки перед ним мінус, то змінюємо знак на протилежний, буде плюс. Одночасно обчислимо оцей коефіцієнт. 2 множити на 3 – 6, множити на 8 – 48. В лівій частині одержимо 48 косинус х дорівнює 8 у квадраті – це 8 множити на 8 – 64, плюс 3 в квадраті – це 3 множити на 3 буде 9.
І відняти, переносимо оцей степінь. 7 у квадраті це 7 на 7 дорівнює 49. Мінус 49. 48 косинус х дорівнює. Обчислюємо праву частину. Зручно так обчислити. 9 додати мінус 49. Це мінус 40. 64 відняти 40 – 24. Розділимо тепер ліву і праву частину цього рівняння на 48, тобто на коефіцієнт коло косинуса. Одержимо косинус х дорівнює 24 ділити на 48. 24 48. Можна скоротити на 24, то одержимо 1 друга. Косинус х дорівнює 1 друга. Х дорівнює 60 градусів. Оскільки косинус 60 градусів дорівнює 1 друга. Ось така задача. Це звичайна задача середнього рівня на використання однієї теореми, а саме теореми косинусів. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.